П'ять проєктів громад Житомирщини пройшли технічний відбір Українського культурного фонду. Після експертного відбору громади отримають фінансування. Проєкт «Спадок нащадкам» Радомишльської громади передбачає створення віртуальної екскурсії.
сімнадцять локацій, вони в себе включають різні, там, до прикладу, наш відомий замок, музей, це безпосередньо, так, і наш краєзнавчий музей, і е, стоянка наша палеолітична, і е, музей флори і фауни наш, і е, дуже багато таких місць, таких маловідомих, як урочище Риба, або таке урочище Криниченька, де за легендою відпочивав Богдан Хмельницький. Крім тих місць, які можна побачити історичні чи туристичні, існують такі місця, до прикладу, де проходять обласні фестивалі у нас, започатковані у вісімнадцятому році, саме тоді, коли створилась Радомишльська громада. Один з яких е, називається «Червона калина», це е, фестиваль патріотичної пісні. Він проходить у е, маєтку Ставки, що немало важливо, тобто на історичному місці. Інша локація – це село е, Мала Рача, де проходить фестиваль «Радомлин». Вони абсолютно різної направленості. До речі, е, є елементи у фестивалі Радомлина, які вже ввійшли і є елементами нематеріальної культурної спадщини.
Коростенська громада планує за грантові гроші показати виставу на історичну тему. У проєкті «Із витоків древності» планують задіяти понад п'ятдесят осіб. Постановка міститиме масові сцени з елементами середньовічного бою, розповідає координаторка проєкту Катерина Скляревська.
Поетична поема Марії Морозенко, поема «Княгиня Ольга». За її поемою наш авторський проект, авторська вистава «Із витоків древності». Якщо коротко, то про зміст – це формування української державності на території древлян та Київського князівства. Основні е, дійові особи – державні постаті: княгиня Ольга, князь Мал, князь Святослав.
Загалом від Житомирської області на грантову програму «Культура регіони» цього року подавали дев'ять заявок. П'ять заявок було затверджено для розгляду. Тетяна Скоростенська, Дмитро Клименко, Суспільне новини, Житомир.